Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. І я вийшла коло хати на город. У нас вчора дощ перейшов. Ось так що. Ось такі то справоньки. Вийшла. Треба нам трошки попрацювати. Полунички мої цвітуть, цвіт женуть. Ось. Ті, що починали сохнути, вроді починають підноситися. Зараз треба буде ще на шатирки розвести, бо це, напевно, ще тут є і личинка хруща. Ось треба їх попідливати і разом заодно буде підживка. Ось такі то справи. Ну, а я вийшла підв'язати помідори. Вони вже ось такі красавчики у мене. Ось цей вже найбільший починає трошки буріти. І оцей починає вже буріти. Ось той, що посередині між стовбурами. Ті ще всі молоді, зелені, ось такі. Я їх попідв'язувала, листя пообтинала, щоб сонце було їм краще доступ. Ось зараз тут по полю ще, земля м'ягенька, зараз полю. І будемо працювати. Так, гладіолуси я під, підв'язала. Ось, бо почали падати. Отак нитку підтягнула і їх підв'язала. Червоні. Тут в мене якийсь такий шалатовий зацвів. Ось. І тут буде розовий зацвітати. Ну і ось такі вишневі. Вчора дощ їх трошки потовк. І вночі, то вони трошки інакші. Трошки бідненькі. Ну, а це огірочки мої. Красунчики почали рости, дощик перейшов. Ось. І мої майорчики цвітуть. Ось. Це квіточка від Маші зацвітає. От. Ну, а це мої. О, що я знайшла? Малинку знайшла, бачите. А це мої красавчики цвітуть. М-м-м, яка малинка смачна. Бачите, які красунчики цвітуть. Різноманітні. Ну, майори ще від Олі не цвіте. Романець ще не цвіте. Це від Олі Чумаченко. Немає ніяк сили, я не знаю. Вже я його і підживила, і раз, і другий раз. І ніяк сили немає. Ну, тут в мене повикошувано. Фундуки, яблуні ростуть. Ось такі то справи. Виноград гарненько поснувався, має трошки. Кожний потрошки винограду. І таке то.
Малинка ще одна дозріває. То ця пізня малинка осіння. Що до самих морозів вона є. Ну цього року якась вона бідненька. Бідненька, маленька, низенька. І стільки підживили її, не знаю. Напевно, треба буде перекопати і другу посадити. Ось так. Ось такі то справоньки. Так що, вроді, вроді я з тим зробила, з тим споралася. Зараз полуниці пересапую, зворошу землю, щоб їм легше дихати було. Ось. Та й ото таке. А там далі дасться чути, що будемо далі робити. Ладненько, поки місь пауза, я буду працювати.